Сітки, що рятують життя. З початку повномасштабної російської агресії місцеві волонтери плетуть маскувальні сітки для Сил оборони України. Також забезпечують інші матеріально-технічні потреби військових.
Ми потребуємо рук так само постійно для чищення горіхів, для плетення шкарпеток. Ми потребуємо певних таких засобів, які передаємо. Це або смаколики, або вологі серветки. Зараз термогрілки дуже користуються, скажімо так, попитом. Тобто, ну, помогти, завжди ми в соцмережах це висвітлюємо, яким чином можна помогти. От конкретно, наприклад, не маєте часу прийти, є можливість для донату, не маєте можливості донатити, прийдіть, допоможіть. Не маєте жодної можливості, подумайте, яким чином ще долучитися, бо навіть тканину можна готувати, нарізати вдома.
Маскувальні сітки – важливий елемент безпеки і обороноздатності. Це розхідний матеріал. Відтак фронтовики замовляють їх у великих кількостях. У середньому в місяць волонтерки сплітають до 6 тисяч квадратних метрів.
Я знаю точно, що насправді багато людей, можливо, хочуть долучитися, але якимось чином, може, ще не знають, як це можна, або вважають, що їхня допомога якась там мізерна, наприклад, там малозначуща. Ні, абсолютно. Ми всі якраз таки, ми взяли на себе місію такого, ну, провідника, скажімо так. Тобто ми знаємо, куди спрямувати корисну енергію і просто шукаємо людей, ну, скажімо так, для координації. От по такому принципу, в принципі, працюють всі наші філії, тому що кожна філія плете з загальної черги сітку.
Нині черга замовлень сягає більше 200 сіток. Така цифра тримається місяцями. Як тільки волонтери відправляють одне замовлення, приходить інше. Маскувальні феї пишаються своєю роботою. Їхні вироби високої якості. Відтак мають багато замовлень. Аби закрити усі запити, потребують додаткових трудових зусиль.
Дивіться, якщо я плету одна 10 годин, я приходжу додому, я просто падаю в ліжко. Якщо є 10 людей і вони плетуть по годині, це прекрасно, це так скоренько, я не замочуюсь. Я завтра знову зранку прийду і знову буду плести. Тому <laughs> нам потрібні люди, нам дуже потрібні люди. Нехай на ту годинку, нехай 2 годиночки, нехай півгодини. Ми навчимо, покажемо. У нас тут гарний колектив, у нас затишно.
Маскувальні феї мають близько 30 філій по області. В Івано-Франківську існує 8 локацій, які працюють на постійній основі. Уляна Николюк, Соломія Михайлишин, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.